Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Заступників Сергія Осачука нарешті звільнили з посади. Заборгованість за тепло на Буковині зросла на сто п'ятдесят відсотків. Чи встигли чернівчани оцінити оновлений сквер на Кордуби? сто вісімдесят третій день повномасштабного вторгнення триває. Повітряна тривога у День Незалежності України сумарно була оголошена сто вісімдесят дев'ять разів і тривала від трьох до чотирнадцяти годин у різних регіонах. За минулу ж добу росіяни завдали ударів по Київщині, Харківщині та Миколаївщині. На Дніпропетровщині, Луганщині та Донеччині є загиблі. Зокрема, внаслідок ракетного удару по залізничній станції у селищі Чаплине на Дніпропетровщині загинуло двадцять п'ять людей. З них двоє дітей. одинадцятирічний хлопчик загинув під завалами будинку, а ще одна шестирічна дитина під час пожежі в авто біля залізничної станції. Серед загиблих також троє залізничників. Ще тридцять одна особа отримала поранення. Вночі рашисти також обстріляли територію Вишгородського району Київської області. На щастя, без жертв. А ось в Шепетівському районі Хмельницької області ворог вдарив по критичній інфраструктурі, внаслідок чого є постраждалі.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулося троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава З С У! Слава Україні!
Вслід за Сергієм Осачуком начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк підписав розпорядження про звільнення чотирьох заступників. Це сталося одразу після отримання погодження Кабінету міністрів. Тож сьогодні останній робочий день у першого заступника Богдана Ковалюка, який був безпосереднім куратором скандального гуманітарного штабу «Олімпія», Артура Мунтяна, який й досі перебуває під слідством у справі щодо розкрадання гуманітарної допомоги, Ірини Ісопенко та Дмитра Данищука. Чим запам'яталися буковинцям заступники Сергія Осачука, дивіться далі.
Богдан Ковалюк разом зі своєю командою відтепер не займають посади у Чернівецькій обласній військовій адміністрації. Буковинці чекали на ці звільнення одразу після того, як Сергій Осачук покинув посаду після відповідного указу президента України. Справа в тому, що саме заступники колишнього очільника області встигли засвітитися в найбільших скандалах. Так, Артур Мунтян й досі знаходиться під слідством. Його підозрюють у розкраданні гуманітарної допомоги, а саме швидких з Італії, які він зі співучасниками нібито використовував для надання платних послуг. Сам Мунтян говорить, що винним себе не вважає. Втім, слідство у справі ще триває. А ось з першим заступником Сергія Осачука Богданом Ковалюком пов'язано ще більше скандалів. Так, в свій час саме він відповідав за програму «Велике будівництво» в області. Частину шкіл тоді не встигли завершити вчасно. Зокрема, торік в Рідківцях навчальний рік розпочали не у новозбудованій школі, а у сторічній садибі. Нині ж п'ять шкіл добудовані та використовуються. Втім, недобудованою й досі залишається територія біля п'ятдесятиметрового флагштоку, якою також опікувався безпосередньо Богдан Ковалюк. З початком повномасштабного вторгнення на першого заступника була покладена ще одна серйозна відповідальність – робота надважливого для всієї країни гуманітарного штабу «Олімпія». Історія гуманітарного штабу «Олімпія» розпочалася в перші дні повномасштабного вторгнення. Тоді тут зібралося дуже багато волонтерів, які допомагали всій Україні. Але потім гуманітарний штаб почали пов'язувати з гучними скандалами і згодом його закрили. Що ж залишили після себе волонтери, ви можете побачити зараз. Свою діяльність штаб зупинив ще у червні. Після гучних скандалів допомога з Європи перестала надходити до Олімпії в тих масштабах, які були в березні-квітні. Тож звідси ще деякий час розвозили по селах залишки продуктів харчування та речей першої необхідності. Питаннями ж відправки гуманітарної допомоги у гарячі точки з перших днів повномасштабного вторгнення займався саме Богдан Ковалюк.
Вони дрібні машини, які там по до тонни, ми навіть їх там просто накладні реєструємо, я вже в пам'яті їх не пам'ятаю. Приблизно за день проходить п'ятнадцять-двадцять транспортних засобів різної транспортної вантажності. Тому це немає ні графіку, ні е, планів довгострокових більших, ніж на шість годин, ні якихось розписаних порядку завантаження. Все це відбувається виключно е, за ситуації воєнного військового стану. Тобто ми розуміємо, що у нас війна, що немає ніякої бюрократії, людина просто підходить, розказує, з якого вона регіону, ми проводимо ідентифікацію через органи місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що завжди є ризики, завжди є якісь е, очікування, але я вірю, що всі українці зараз розуміють, що ця війна, е, вона хоча й в Чернівцях не звучить, вона йде по всій країні, і всі розуміють відповідальність кожного за участь у процесі здобуття перемоги.
Що ж до особистої відповідальності Богдана Ковалюка, питання залишається відкритим. У березні колишній заступник голови військової адміністрації наголошував, що після перемоги ОВА надасть всю звітність і зазначить, куди та скільки допомоги було відправлено. Втім, не судилося. Офіційні запити з інших регіонів України тоді журналістам не показали. Зробити це обіцяли після перемоги. Але штаб закрили, а документи покинули просто посеред приміщення. Так само, як і інші залишки гуманітарної допомоги. Мабуть, тієї, що не представляла особливого інтересу для відповідальних за штаб людей. Саме ж приміщення спортивного комплексу, яке було виділено під штаб після повномасштабного вторгнення, належить місту. Тож і наслідками діяльності Богдана Ковалюка і команди тепер буде займатися місто. Для того, аби відновити спортивні гуртки, комплекс має провести ремонт в приміщенні. Такі висновки зробила спеціальна комісія.
Це десь в жовтні місяці ще було вже готово. Зараз виїжджала комісія міської ради, було, подивилися, робить проєктно-кошторисну документацію, будуть виносити на сесію міської ради, що виділять кошти. Треба заміну, зробити заміну повністю підлоги, тому що вона в аварійному стані і зараз в настоящий момент не, не можна робити, проводити тренування чи змагання.
Відновлення приміщення чекають дітки сотні гуртків, які є в спортивному комплексі.
Олімпія вже, якщо брати загалом, загалом взяти, то в місяць шістсот дев'яносто сім тренувань. Це враховуючи площадки, велике футбольне поле, це, площадку для стрільби з луку. Частково, поки, зараз вже буде, групи починають всі тренуватися. А в липні місяці початково тренувалися тільки збірні команди футбольної школи.
Питанням відновлення приміщення спортивного комплексу «Олімпія» ще доведеться займатися міській раді. А Богдан Ковалюк, так само як і його колишній керівник Сергій Осачук, просто тихо піде з посади. Олена Крічко, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Найважча осінь з часів незалежності. Зокрема, на Буковині заборгованість за тепло більше ніж сто п'ятдесят відсотків. Чого чекати з приходом холодів, знає Сі чотири.
До початку нового опалювального сезону залишилося менше ніж два місяці. І усі прекрасно розуміють, що він буде найскладнішим в історії нашої країни.
До опалювального сезону завжди треба готуватися завчасно, а у цьому році це питання, ну, найбільш гостріше стоїть.
Проблем маса, звичайно. І одна із них – це заборгованість серед населення. І Чернівці не виключення.
У цьому році виникла дуже велика заборгованість наших споживачів за послуги розподілу. Виникають сумніви щодо вчасності підготовки до цього опалювального сезону. Наприклад, якщо взяти на сьогоднішній день, то заборгованість становить вже сто сімдесят п'ять відсотків від місячного нарахування, тобто майже двохмісячні борги Ми маємо від наших споживачів. І тому ми не встигаємо вчасно закуповувати паливо-мастильні матеріали, закуповувати обладнання, Ш Р П, Г Р П. Також, якщо це перенести на зиму, то це теж неможливо. Будь-які, можна сказати, земельні роботи теж неможливі взимку.
Наразі та ситуація, де кожен працює на своєму фронті, каже пан Дмитро.
Тому треба все ж таки, щоб наші клієнти зрозуміли, що треба проявити якусь суспільну позицію, що ми завжди працюємо всі в нашій країні на одне, на перемогу. І хтось працює на передовій, воює, захищає наші родини, хтось захищає їх тут теплом, щоб, щоб вони могли бути зігріти і не залишилися без цього блакитного вогнику.
Сама по собі проблема не зникне, не буде чарівної палички, яка анулює усю заборгованість. Тому потрібно сплачувати копійка до копієчки, і певний борг покриється, зазначають у Чернівці ГАЗ.
Неможливо відтягувати цю проблему. Рано чи пізно все ж таки прийдеться розрахуватися, але треба, я, я хочу, щоб вони розрахувалися в теплих оселях. Немає маленьких боргів, великих боргів. сто гривень – це теж кошти. Якщо таких абонентів десять тисяч, це великі кошти. Це, це так кажеться, що що там мої сто гривень? Ні, ваші сто гривень – це те, теж важлива копійка.
Діна Бернацька, Софія Мелешка, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Новий сучасний простір в центрі міста. Чернівчанам презентували оновлений та безпечний сквер з дитячим простором, пандусами та камерами відеоспостереження. Як мешканці міста реагують на відреставрований громадський простір, дізнавались журналісти Сі чотири.
Роботи з відновлення скверу на вулиці Мирона Кордуби розпочали ще наприкінці травня. І хоча офіційного відкриття не було через заборону проведення масових заходів, втім міська рада, як і обіцяла, презентувала новий сквер мешканцям Чернівців.
Нам дуже подобається, діткам особливо. Ми до цього часто гуляли в цьому скверку і не було стільки людей. Як тільки його відкрили в оновленому вигляді, то, як ви бачите, багато дітей, багато батьків з дітьми, які мають куди привезти дітей, тому що на вулиці немає що робити, да, дітям. А тут прийшли, дітки граються, тіньочок, всім подобається, так що дякувати нашому меру, ми дуже ним <laughs> задоволені і надіємося, що Чернівці далі будуть розвиватися і ставати таким гарним містом.
Облаштували в сквері й дитячу зону, якої раніше не було. Змонтували чотири дерев'яних елементи ігрового обладнання, а також бетонні гірки з наливною гумою, аби діти не травмувались під час гри. Цікаво і безпечно проводити час тут зможуть не тільки діти міста, а й учні ліцею, які знаходяться неподалік.
Сквер безподобний.
Так, дякуємо, що хоч щось для діток зробили в центрі.
І травичка зелена. Да, да, дуже-дуже.
Дуже вдячні. Ми тут недалеко живемо.
Так живемо. Але що зробили, це неймовірно.
Гарно, так, дякую.
Молодці, молодці. Наша міська рада все-таки щось робить добре. І правильно робить. Бо діти дуже задоволені.
Дякуємо вам. Задоволені, от граються.
їм цікаво.
Упорядкували зелені насадження. Замість старих, уражених шкідниками дерев, висадили чотирнадцять нових, почистили зарослі. Крім того, засіяли новим газоном чотири тисячі триста квадратних метрів. Додатково висадили сто дев'яносто два різновиди великих і малих кущів.
Загалом дуже рада, що відбулася така зміна, і мені дуже подобається. Гарно. Ми вперше сьогодні тут. <laughs> Чудово. Прекрасно, і думаю, що ще би таких е, проєктів в подальшому, щоб так було. Чудово, я думаю, що діткам дуже сподобається.
Подбали також і про зручність маломобільних груп населення. В сквері облаштували безбар'єрні доріжки та похилі в'їзди з поручнями. До того ж, повністю замінили стару бруківку, тож проблема з хитким мощенням зникне.
Діти є, і дорослі. Тут зараз дуже красиво.
Приємно сидіти.
Є де присісти, травичка, дерева.
Дітям погратися.
Да, да, да. Красиво, нема що.
Дуже гарно.
Зроблено.
І приємно посидіти, дихаєш травкою, зеленню, око красить.
Потурбувались тут і про безпеку. Встановили десять камер відеоспостереження і збільшили кількість ліхтарів. Проти дванадцяти тьмяних тепер їх буде двадцять три.
На мою думку, в принципі, те, що ж якісь зміни з'явилися, це круто. Як мінімум, можемо не чекати, сподіваюся, бомжів, які тут пили весь час, бо є камери вже. І, в принципі, за роки того, як ми голосували, куди має піти бюджет на благоустрій, хоча б десь він з'явився.
Налагодили підсвітку пам'ятника та дерев з відіграними сценаріями світлового та звукового шоу. Втім, незважаючи на проведену роботу, знаходяться й незадоволені деякими моментами чернівчани.
Скверик хорошо зробили, хорошо, мені, нам дуже подобається, але не вистачає лавочок тут. Дивіться, отут е, ця от зона дитяча, батьки де мають сидіти? Спиною туди, не бачать, що там дітки роблять. Що не зробити тут лавочки, отут поставити пару лавочок, щоб тут було дійсно пару лавочок, щоб сиділи і дивилися на цього князя нашого. І там теж могли би поставити лавочок. Вечором ви ходили сюди? Не ходили, не бачили. Прийдіть ночі, вечором, побачите, всі лавочки зайняті і нема де, а всі остальні ходять отако руки і ходять отак і дивляться, де би присісти, а нема де присісти.
Старі поламані лавиці замінили та збільшили їхню кількість. Крім того, встановили в два рази більше смітників. Оновили тут і дитячу зону. Чернівчани залишаються задоволені новим простором прямо в центрі міста. Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Жителі звернулися, депутати почули, бо взаємодія між жителями та владою міста – це запорука результату. Майданчик на вулиці Героїв Крут був в неналежному стані і складав небезпеку для діток, які там гралися. Тому за ініціативою батьків та за сприянням депутата з округу майданчик реставрували. Деталі в нашому матеріалі.
Спортивний майданчик на вулиці Героїв Крут зараз виглядає так. Раніше це була небезпечна зона для ігор діток. Мешканці району звернулись до депутата з округу та врегулювали ситуацію.
Ми зустрілись з активними мешканцями бульвару в листопаді місяці.
ввечері. От, і одним з, з проблемних таких майданчиків в цьому районі саме був цей спортивний майданчик, де м, тривалий час були відсутні захисні сітки, які обмежували вихід м'яча на проїжджу частину. І діти часто вибігали, і це створювало небезпеку для них. І тому для мене було пріоритетно саме відновити цей простір спортивний.
Майданчик прибрали, докупили все необхідне та запустили в експлуатацію. І діти щасливі, і батьки спокійні.
Замінили двадцять прольотів сітки, відновили сітку на воротах, відновили сітки на баскетбольних майданчиках, майданчик прибрали.
Кошти виділили з місцевого бюджету. Тепер усі охочі зможуть зайнятися спортом та відпочити під відкритим небом.
Були знайдені кошти з бюджету міста на реконструкцію майданчика. Це невеликі були насправді кошти, але результат насправді досить великий виявився.
Діна Бернацька, Діана Пожар, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
За два дні Чернівецький футбольний клуб «Буковина» домашнім матчем з епіцентром Кам'янець-Подільський відкриє для себе новий футбольний сезон. Поєдинок першого туру першої ліги відбудеться двадцять сьомого серпня. Зазначимо, що у зв'язку з введенням воєнного стану всі матчі відбуватимуться без глядачів. Трансляцію матчу можна буде переглянути на телеканалі Сі чотири, який є генеральним медіапартнером, та на нашому ютуб-каналі. Не пропустіть та вболівайте за місцевий футбол. Наразі в мене все. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.